Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
1+1 повертається в ефір загальнонаціонального телемарафону. Продовжуємо працювати для вас і ми, Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва. Дякуємо, що ви з нами.
Ну і далі ми говоримо про комунізм, який у Чехії прирівняли до нацизму. Президент Чехії Петр Павел підписав закон про заборону пропаганди комунізму. Комуністичну ідеологію в Чехії прирівняли до нацизму, і відтепер усі, хто створює, підтримує або пропагує нацистські чи комуністичні рухи в Чехії, можуть сісти за ґрати на 5 років. Як у Чехії, колишній країні соціалістичного блоку, прийшли до такого рішення, як позбувалися комуністичного минулого і чим досвід чехів може бути корисний Україні, розпитаємо у Радомира Мокрика, українського історика, наукового працівника Інституту східноєвропейських студій і Карлового університету у Празі. Вітаємо вас, пане Радомире.
Доброго дня.
Отже, Чехії, знаєте, дивишся, коли на історію Чехії, 1948 рік комуністи там беруть верх, і 91 рік аж до того моменту, коли Радянський Союз розвалився, фактично, ну, майже півстоліття, 40 років комуністи правили балом у Чехії, і тепер їх прирівняли на рівні закону, не їх, а взагалі комуністичну ідеологію до нацистської у Німеччині. Що це змінює для німців, для чехів, тому що цікаво дізнатися, як подавався взагалі цей період в чеських підручниках останні 30 років, останні роки, коли вже чехи звільнилися від комуністичного режиму, і що тепер змінюється з цим законом? Чи будуть оновлюватися, можливо, ви чули від ваших колег, шкільні програми, як тепер комунізм постане перед чехами?
Ну, насправді комунізм трактується достатньо однозначно, тобто є консенсус того, що мова йшла про якусь форму окупації, так, про те, що це навряд чи можна назвати якимось позитивним періодом. Але річ в тім, що зараз, власне, це не є новий закон, так, це внесені правки в Кримінальний кодекс. Вже раніше діяло в державі заборона пропагації рухів, спрямованих на утиски прав людини, так. І зараз були внесені правки от в цю норму Кримінального кодексу, де просто чіткіше формулюється, що заборона пропагації рухів, які порушують права людини, зокрема нацистського і комуністичного. Так? Тобто навряд чи це змінить якось глобально сприйняття комунізму в Чехословаччині, в Чехії, в Словаччині, тепер же в Чехії, так?
Тому що, ну, більшість суспільства сприймає цей період до 89-го року так, як щось таке, брежнівський застій, можна сказати, на український, на чехословацький манір. Але тепер справді є вже конкретно норма в Кримінальному кодексі, яка передбачає покарання за переслідування, за пропаганду комунізму. Питання радше в тому, зараз, власне, більше чекають на те, яким чином суди будуть це трактувати, тому що, ну, немає однозначного зараз трактування, чи мається на увазі там підтримка, пропагація сталінізму, умовно кажучи, так, чи за комуністичний інтернаціонал вже можна буде судити. Так? Тобто поки що правники, власне, так обережно ставляться до цієї норми і очікують на те, як буде виглядати практика судів.
Ну, для цього потрібно створити якийсь прецедент. Тут дійсно цікаво, за що ти можеш потрапити під цю кримінальну статтю, за пост у соцмережі або для того там вийти з якоюсь радянською символікою на вулиці у Празі, приміром.
Саме так. Саме так, насправді, тобто є очікування, можливо, цього першого прецеденту, тому що, ну, юристи поки що не мають однозначного трактування. Справа в тому, що сам закон набуває чинності з 1 січня 26-го року. А це означає, що зараз ті вибори, які наближаються в Чехословаччині восени, так, і де комуністи, судячи з усього, так, в них там прийшов ребрендинг, та, але вони мають шанс потрапити знову в парламент, то поки що цієї передвиборчої кампанії ось цей оновлений закон стосуватися не буде. Так? Тобто ми фактично дізнаємось, як реально цей закон буде діяти, ну, на жаль чи на щастя, лише з початком наступного року.
Та якщо оберуться.
Цікаво також, яка буде доля музею КДБ у Празі. Я знаю, це така дуже популярна туристична атракція. У 14-15 році був у Празі, відвідав його, там такий росіянин ще старої закалки керує цим музеєм. Ну, на нього радше приходили подивитися як на якусь таку диковинку, от, але там оці ідеї комунізму жили і квітли саме в цьому музеї. Пане Радомире, як у них взагалі у чехів проходив процес, ну, цієї декомунізації, і які такі практичні кроки призвели до цього рішення, що тепер от, власне, комунізм прирівнюється до нацизму? Ну, чого ми можемо, теж цікаво, чого ми можемо у чехів повчитися, з огляду на те, що у нас процес декомунізації почався тільки от по історичним міркам нещодавно, 10 років тому.
Ну, відверто кажучи, я думаю, що щодо декомунізації це радше чехи можуть вчитися в нас, при всій моїй симпатії так, до Чехії, але навіть теперішній закон є радше результатом певного позитивного розкладу сил, так, в чеському політикумі. Це означає, що парламент був готовий це проголосувати, що є президент, який, очевидно, був готовий підписати цей закон, тому що, ну, не факт, що попередній президент Мілош Земан би щось таке підписав. Не факт, що парламент, в якому буде більшість партія мати Бабіша, АНО, би проголосувала за такий закон. Тобто зараз те, що ці зміни були внесені, це якось так зловили правильну мить, так, в чеському політикумі, так би мовити. Загалом від 90-х років цей процес декомунізації в Чехословаччині достатньо складний. Тобто було достатньо багато критики ще в період президентства Вацлава Гавела, так, що люстрація не відбувалась достатньо жорстко, так, і це до сьогодні є предметом там або обурення, або навпаки підтримки. Так. Тобто сказати, що Чехія насправді пройшла якийсь жорсткий процес декомунізації, що Україна ну, прямо може брати щось в приклад собі, навряд чи. Мені видається, що попри критику іноді, яка в нас звучить, що декомунізація слабко в нас проходить, в нас вона йде, ну, інтенсивніше, ніж в багатьох країнах, зокрема і в Чехії.
А якщо говорити, а чому так, власне, відбувається? Чому такі повільні процеси? Це потрібне переосмислення історії, це потрібне перенавчання істориків, перенавчання дітей у школах, переписування підручників. Чому так повільно відбувається в західних країнах цей процес?
Безумовно, я думаю, що, ну, будемо відверті, в нас до 2022 року теж сприйняття радянської спадщини, якщо ми беремо загальне суспільство, було достатньо неоднозначним. Насправді, якщо подивитись на соціологію, то ще декілька років тому цифри в Чехії, зокрема, були схожі на українські, тобто там порядку 25-30% громадян говорили, там, що до революції було не так погано, так, що соціалізм мав свої плюси. Тобто, очевидно, що це <laughs> справді в першу чергу питання ну, глибинного переосмислення, якого ти не досягнеш тим, що проголосуються ті чи інші закони. Тобто мова йде про шкільну програму, мова йде передусім про просвітництво. І от в даному випадку ми достатньо схожі, як на мене, з чехами, тому що ну, в нас теж ще попереду дуже багато роботи, попри ніби правильні закони і зрозумілі закони, зокрема декомунізаційні і деколонізаційні, власне кажучи, так. Але Ну, попереду ще дуже багато просвітницької роботи, яка чекає як нас, так і Чехію, власне кажучи.
Ну, а пане Радомире, що, на вашу думку, як історика, от входить, в які практичні кроки входять в цей момент от переосмислення? Я чому запитую? Тому що дійсно, знаєте, немає вже, або їх зовсім мало, цих радянських маркерів ідеологічних у українських містах, поприбирали пам'ятники Леніну, поприбирали там дуже багато символіки радянської, як із урядових будівель, так і з будівель місцевого самоврядування по районним центрам. Це особливо було багато. На будинках культури було багато цієї всієї символіки. Цього всього немає, але дійсно, знаєте, от навіть фактично третій рік повномасштабного вторгнення все одно ще в інтернеті зустрічаються такі казуси, коли там, наприклад, збираються на обговорення перейменування вулиці, хочуть її перейменувати на честь Симона Петлюри, тому що вона там була перейменована на честь якогось комуніста Петровського чи Рози Люксембург. А приходить, як не дивно, місцева учителька, ну тобто місцевий актив, і серед них учителька, яка говорить, що за Петлюри був безпорядок, і одним словом не треба нашу вулицю перейменовувати щось таке безпорядочне. Хоча ти, коли знаєш історію, то розумієш, це був той період, коли ми боролися проти більшовиків, Петлюра очолював цей рух і фактично намагався вибороти для України незалежність. І закон про декомунізацію працює, знаєте, на рівні символів, дійсно їх не стало, але от на рівні думок все ще десь оцей дух радянський, він живе. Як, на вашу думку, це можна змінювати і що потрібно робити?
Безумовно, дивіться, на прикладі Чехії, так, там достатньо, ну, в них достатньо зрозумілий момент сантименту до радянської системи, який значною мірою заснований на тому, що Червона армія звільнила частину Чехословаччини, звільнила Прагу. Так? І ось цей сентимент, власне, 45-го року, він досить часто розігрується для підтримки і навіть якогось певного латентного русофільства, я б сказав. В нас ситуація, звичайно, трохи інакша. Я думаю, що нам насправді бракує в широкій суспільній дискусії історії про репресивність радянської системи. Розумієте? Тому що якщо ми протиставляємо, там, за Петлюри був так званий безпорядок, а за совєтів був порядок, ну то це був так званий порядок, який досягався жорсткими і жорстокими репресіями. Так? Тобто ми повинні розповідати про те, що це система побудована на знищених долях. Це історії Стуса, Лук'яненка, Симоненка, це історії сотень, сотень дисидентів, це історії про розстріли. Та, от недавно була річниця, коли ще в 89-му році радянська система стратила останнього упівця, який відсидів навіть свій термін. Тобто ми повинні просто вміти донести до людей те, що радянська система, яка <laughs> могла подобатись так своїм порядком, цей порядок досягався за рахунок вбивств і нищення людських історій.
Як ви вважаєте, чи допоможе нам тут криміналізовані статті в ось цьому законі про декомунізацію?
На прикладі чехів, так, які можуть фактично людина загриміти за грати на 5 років за пропаганду цих ідей.
На прикладі Чехії.
І, ну, звичайно, що норма закону, яка дає можливість так конкретного покарання, яка передбачає конкретні санкції, це добре, так, тому що ти як мінімум можеш працювати в правовому полі, власне кажучи. І, ну, нікому не спадає на думку, так, що там декриміналізувати нацистську символіку, наприклад. Чомусь тут якби зрозуміло людям, так, що ти навряд чи можеш там зі свастикою не гуляти і пропагувати цю ідеологію. Тобто логіка тут правильна, але очевидно, що її замало. Так? Тобто, що ці речі повинні працювати не лише на рівні там пряника чи кнута, якогось покарання, але на рівні розуміння саме суті радянської системи. І тут насправді ну, ось Чехія показує значно глибше розуміння, тому що в них історія спротиву, історія дисидентства, історія репресивної радянської системи, вона вивчена значно краще, ніж у нас. Так? В них велетенські сегменти займаються, наприклад, роллю жінок в дисидентському русі. Так? Це те, що в нас тільки-тільки починають якось намацувати дослідники, так, там вийшла книжка Вахтанга Кіпіані і інших, але це тільки початок, власне, дуже багатьох тем, які ми починаємо якось переосмислювати. Тому що, ну, будьмо відвертими, за перші десятиліття незалежності дуже багато цих історій залишалося якось поза кадром. І фактично лише декілька останніх років ми можемо говорити про якусь справді інтенсивну роботу в цьому напрямку. Тобто, так чи інакше, закони – це добре, усунення символіки, топономіки радянської – це безумовно правильно, але ми повинні вміти пояснити, щоб це було зрозуміло, так, а не лише репресивно нав'язано.
От, пане Радомире, в цьому моменті хочеться згадати вашу книгу, комплементарно про неї висловлюся, ну, просто найкраще, що може бути про дисидентський рух шістдесятників. Називається вона «Бунт проти імперії». Вийшла вона у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га, досить об'ємне і простою мовою написане дослідження про українських шістдесятників. І у цьому контексті, знаєте, хочеться вас запитати, як ваші колеги за кордоном реагували на це дослідження, тому що я знаю, що вже і німецькою мовою, здається, книга вийшла. Чи були відгуки звідти? От як наш цей рух шістдесятницький, як цей дисидентський рух, як його представити світу на такому рівні, як, наприклад, у світі знають про опір чехів під комунізмом?
Так, дякую вам. Справді, книжка вийшла, вона вийшла і чеською, вона вийшла німецькою, і вже ось зовсім незабаром буде нарешті англійське видання. Ось наразі, ну, якби рецензії схвальні, так, і книжки достатньо продаються активно. Але справа в тім, що ми і в цій темі ми теж щойно-щойно якось намагаємось побороти російські кліше. Тому що коли на Заході ти почнеш говорити про шістдесятників чи про дисидентів, тобі почнуть розповідати про Солженіцина, тобі почнуть розповідати про Євтушенка, так, і про інших російських діячів. Тобто ми повинні збити ось цей російський намул над нашою культурою. І це, та, ви знаєте, будь-які <laughs> методи тут, мабуть, хороші, тому що Стус не був менш важливим, ніж Солженіцин. Аліна Костенко точно не є менш талановита, ніж Євтушенко. Але про них не знають, тому що російська культурна пропаганда працювала і працює дуже, дуже активно, дуже агресивно. Наша дія повинна полягати в тому, щоб ми цим людям, заслуженим українським діячам, вибороли місце перед європейською аудиторією. І воно, звичайно, зараз потрохи рухається, тому що інтерес до України є, але це ще дуже і дуже багато роботи насправді. Але це страшенно важливо, от прямо страшенно важливо.
Пане Радомире, в цьому контексті хочеться спитати, на вашу думку, як історика, скільки часу потрібно, щоб, от, приміром, у тій самій Чехії, де нацизм прирівняли, де комунізм прирівняли до нацизму, щоб от до цього дуету долучився ще й рашизм?
Ну, знаєте, це теж питання нашої дипломатії, знову ж таки, передусім, власне, культурної дипломатії, я б сказав, тому що пояснення того, що Росія є імперією, є монстром, який намагається колонізувати народи навколо себе і намагається нищити їхню культуру, намагається нищити їхню ідентичність, воно стикається з достатньо виразним русофільством, так, з чистими тезами про те, що окей, ми все розуміємо, але це війна Путіна, це не війна, до чого тут Пушкін, так, до чого тут Булгаков і так далі, і тому подібне.
Активності?
І ну, для мене особисто це одна з ключових ідей і завдань, власне, якось спробувати пояснити і прогристися через цю русофілію, пояснити, що Росія фактично, ну, декілька століть займається тим, чим вона зараз займається в Україні. Так, нехай воно набувало різних форм, але це, безумовно, історична тяглість декілька століть ось цієї нищення української ідентичності, яка досягла зараз певного апогею в фізичній брутальній війні. Це дуже складне завдання, <laughs> відверто, це дуже складне завдання, тому що русофільство, зокрема в Центрально-Східній Європі, воно має коріння, воно має традицію, і багато людей цим займалося і пропагувало.
Радомире, і наостанок...
Але це не означає, що...
Так, продовжуйте.
Ні, просто, власне, хотів сказати, що попри це все, це не означає, що ми повинні здаватися в цій боротьбі. Так? Тобто це тягучий, довгий процес просвітлення, пояснення, але це те, що ми повинні робити. Ось і все.
Пане Радомире, тут, знаєте, наостанок напрошується запитання про те, що от чехи розуміють наслідки цього комуністичного панування, там 40 років, у нас було більше 70 років комуністичного панування, ми теж розуміємо наслідки цього режиму і взагалі цієї ідеології. У угорців так само було дуже багато років під комуністами, але там, знаєте, з такою ностальгією дивляться у бік Москви. От варто тут зауважити, ну не те, що перепалку, дискусію, яка в соцмережах виникла між Орбаном, прем'єром Угорщини, і Радослав, здається, Сікорський, польський політик, де вони от посперечалися. І Сікорський дорікнув Орбану, мовляв, так ви ж мали комуністів, ви знаєте цю ідеологію, ну чому ви дивитеся в бік Москви? Як пояснюється цей парадокс цього центрально-східноєвропейського вузла, де одні розуміють, що таке комунізм, а інші туди дивляться все ще в бік Москви?
Так, це відверто, ну, це складна якась дивна угорська передусім історія, так, тому що попри всі якісь напруження, які в нас виникають з тими ж таки поляками, так, але я думаю, що розуміння того, що ми маємо справу з імперією, ворожою імперією російською, це нас об'єднує. Так само чехи, як би там не було, ясно, що там є свої різні сегменти суспільства, але загалом, якщо ми говоримо про 68-й рік, так, радянську окупацію Праги, то консенсус є однозначний. І ніхто притомний в Чехії не буде розповідати, що це було нормально. В Угорщині чомусь це не працює. Так, 56-й рік, абсолютно трагічні, криваві події 56-го року не працюють, так, як якийсь запобіжник проти ось цієї русофілії. І це, ну, це справді дуже дивна історія. Але з другого боку, ну, Угорщина, будемо відверті, не вперше стає на дуже неоднозначний бік в час якоїсь історичної кризи. На жаль.